Цими вихідними Україна перейде на зимовий час. Перевести годинники на годину раніше потрібно буде в неділю двадцять дев'ятого жовтня. Тож цього дня українці спатимуть на годину довше. Про те, як впливає на організм людини перехід на зимовий час, будемо говорити з Ольгою Дзядзьо, лікаркою-психологинею лікарні імені академіка Ющенка. Вітаю вас!
Здравствуйте.
Розкажіть, будь ласка, який вплив на організм людини має перехід на зимовий та літній час?
Будь-які зміни, вони порушують нашу адаптацію, і нам потрібно пристосуватися до цих змін і так же само з переводом годинників. Але, на мою думку, перевід годинника на годину назад буде сприяти тому, що нам буде краще адаптуватися до зменшення світлового дня. Що в свій, що як наслідок дасть нам більше можливості поспати, трошки пристосуватися до того, що змінилася пора року. Ми знаємо, що наші циркадні ритми також змінюються відповідно до пори року, і відповідно зараз люди стають більш сонливими, більш апатичними. Ну, не всі, звісно, дехто адаптується добре, але є і такі е, стани. <clears throat> Також схильність до депресії зараз збільшується. Це, це обумовлено тим, що вироблення серотоніну, яке виробляється саме в нічний час більше, зараз він нам якби стає трошки не в нагоді, тому що він реагує на те, що немає такого світла вдень, і відповідно ми стаємо більш сонливими, знижується наша продуктивність, погіршується запам'ятовування і загострюються хронічні захворювання. Все це взаємопов'язано.
Хто, на вашу думку, більше підлягає такому впливу і як саме це проявляється?
На мою думку, такому впливу підлягають більше люди похилого віку, також діти, звісно ж, бо їм важко адаптуватися, люди з хронічними захворюваннями, ну і також з психологічними порушеннями і психічними розладами. Ось, і, відповідно, важко їм адаптуватися до цього періоду.
Чи пов'язана осіння депресія, про яку так часто говорять, на жаль, зі зменшенням світлового дня?
Угу. Е, Так, пов'язана через те, що зменшується за рахунок світлового дня, зменшується також і вироблення серотоніну, дофаміну. Це наші гормони, які відповідають за нашу радість, за щастя, і знижується емоційний фон, тобто знижується наш настрій.
І звідси також випливають і отакі депресивні стани, що може бути цим спровоковано.
Які ваші поради, як краще звикнути і адаптуватися людям до цього переведення годинника?
Ну, будь-який період е, потребує адаптації, цей в тому числі. Так, нам трошки важко пристосуватися до нових умов. Е, що б я порекомендувала, це перед сном е, потрібно виключати телефони, телевізори, як би це не звучало, так? Хоча б на годину раніше можна взяти якусь книгу почитати, це доволі добре розслабляє і стимулює навпаки до засинання, так? Також збільшити вживання вітамінів, мінералів, це фрукти, це також допоміжні, наприклад, та якісь вітаміни. От, фізична активність, прогулянки на свіжому повітрі, спілкування з друзями також допоможе. Тобто те, що нас розслабить, допоможе пристосуватися до нових умов, розрядить також психоемоційно. Це буде сприяти адаптації і зменшенню ризику хронічних захворювань. На сьогоднішній день, в період війни, ми всі перебуваємо під стресом, під підвищеною тривогою, відчуттям тривожності. І, відповідно, потрібно його знижувати для того, щоб і підвищити опірність в загальному нашого організму. Адаптаційні ресурси, так, як говорять, це саме те, що не дає нам хворіти, не дає нам падати духом, так, ось, тому потрібно роз, розряджуватись також і емоційно. З фізичного, що також можна використовувати, це, ну, як я говорила, прогулянки, так, заняття спортом, ну, хоча б легенькі якісь заняття, гімнастика, кому це доступно. Ось. Але на сьогоднішній день також в порядку того, що в нас відбувається, не всі хочуть це виконувати, так? То хоча б прогулянка на свіжому повітрі.
Вона також компенсує оцей якийсь поганий настрій.
Звісно, а якщо ще в хорошій компанії, так, щоб можна було поговорити, розповісти про свої якісь проблеми, поділитися чимось хорошим, да? Тобто друзі, рідні. От, <clears throat> доступ свіжого повітря обов'язковий, і так як в нас зменшується світловий день, потрібно забезпечити себе світлом в темнішу добу, так як ми зараз працюємо, ну, дехто і до, до, там, до години шостої, так, відповідно, потрібно, щоб було добре освітлення, щоб цей травмуючий фактор, да, темнота, щоб він був мінімізований. Ось, якщо нам потрібна продуктивність, ми ж розуміємо, що за темноти ми, нам хочеться спати, все це також схиляється до вироблення цього мелатоніну, так, який нас і стимулює до е, засинання, по суті.
Але спати потрібно певну кількість годин, так?
Звісно, звісно. Е, тому е, оцей режим сну не спання потрібно для себе відредагувати. Е, зараз, тим більше в перевід, в час переводу годинників. Для кожної людини Ну, от сім-вісім годин рекомендовано спати, так, але є люди, яким вистачає шести годин, і семи годин, наприклад, для них забагато. Ось, тому, е, ну, відповідно, подивитися, від, е, відредагувати свій режим дня до тіла, до ри-, біоритмів, звісно, скільки вистачає людині.
Прислухатися до власних біоритмів.
І що б хотіла наголосити, зараз тривоги, ну, є таке, що неможливо нам спати стільки часу, так, або, ну, так стається. Е, ну, хоча б тоді цю годинку десь, е, доспати, да? Е, ну, це робочим людям, можливо, трошки нереально, от, але компенсувати іншим відпочинком, десь залишитися на десять-п'ятнадцять хвилин хоча б собі в самотності і залишитися з своїм тілом наодинці, прислухати, що ж мені потрібно. Можливо, це саме вітаміни, гарячий чай, кава або просто приємне спілкування.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Ольга Дзядзьо, лікарка-психологиня лікарні імені академіка Ющенка, була у нашій студії.